Ми українці з роду і до роду. Ми вільні люди в діях і думках, бо словом рідним викриваємо свободу, малюєм і пишем серцем переможний шлях. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я напишу поему про правічне слово. Ще напишу поему я про рідну мову. Напишу про мир, бо нам з тобою так потрібен. Ми вільні, ми сильні.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без горя, без печалі, без смерті і без біди.
Я багато можу написати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилася люта війна, а рідна мова жила.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом. Не бійся, мова, ми твої захисники. Усе життя боролись ми. До зброї знову ми Україну не залишимо в біді.
Я мова українська. Слухай, світе, як я лунаю у поемах і піснях. Мені вогонь Тараса мудро світить і вказує мій переможний шлях. Але я прошу, бережіть мене, не оминайте, не стидайтесь. Війна, повірте, скоро вже мине. Я оберіг ваш, українці, пам'ятайте. Нас перемога неминуче жде.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – щит, що захищає Україну. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, могучим, неповторним і єдиним.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – зброя у моїх руках. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо мови голос – віри й правди шлях.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – меч, що знищить всіх ворогів. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, щоб ти у мові рідній та дотла згорів.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, усі гуртом ми станемо у стрій, бо українська мова – нації основа, її негідний і мізинець твій.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо солов'їна наша вічна і свята. З її коріння, хоч і нищиш слово, все українство світле пророста.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, щоб ти боявся паляниці, як вогню, щоб і в думках боявся знову нападати. Ми не дамо, не дай Бог знищити мову свою.
Ми подолаєм, враже, тебе рідним словом. Цей меч кували Стус, Франко і Леся, плекали корифеї унікальну мову, бо наше слово українським зветься.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо в ньому є Шевченків заповіт. Ми переможемо обов'язково. Все буде Україна на весь світ.
Нас усіх єднає мова, українці. Ми всі разом, ми не поодинці. Живемо ми у серці з правдою і Богом. Нас приведе цей шлях усіх до перемоги.